Так, друзі, сніданок ніхто не скасовував, сніданок в прямому сенсі, а, мається на увазі, він має бути. Це те, що дає нам з самого рання енергії, можливо, якоюсь певною мірою розраду, тому що ми занурюємося в процес приготування, тим більше, що та й для себе любимих теж можемо себе потішити, скажімо так, смачною стравою, простою стравою з одного боку, з іншого боку, стравою з історією. Власне, такі знакові сніданки, тематичні, ми пропонуємо це ще не щодня, і якщо ви постійний глядач, то ви знаєте, що четвергами готуємо страви, а, які такі під лейбою такої світові хіти. Сьогодні перенесемо вас до Мексики. Готуємо тако. Традиційна мексиканська страва, що складається з тортильї, тобто такого своєрідного коржика, складеної навпіл і наповненої різноманітними інгредієнтами. Тако з'явилися ще в часи ацтеків, які використовували кукурудзяні, саме кукурудзяні коржики, як їстівний посуд для різноманітних начинок. Тож сьогодні буде у нас тако із рисового тіста, переосмислене тако. І коли ми, друзі, побачили, я вам скажу чесно, а, відео, рецепт в Тіктоці, ну там такий відеоролик, і частинку ми ще трошки пізніше покажемо. Я був о, в захваті, що так можна підійти до цієї страви. Ну, так я ці коржики ніколи не готував. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Справа ось в чому. Ви берете рис, рис, відварюєте. Відварили рис. А, до речі, перелік інгредієнтів ви можете зараз побачити на своїх екранах. От, і паралельно скажу, партнер показу торгівельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Ну, що вам треба? Той самий рис, але ж іще оливкова олія, вода, сіль, спеції. Ну, а для начинки це буде куряче філе, цибуля, кетчуп, гірчиця, твердий сир, зелень, сіль і спеції. Так от, друзі, ви відварили рис. А, і потім ви перекладаєте його в блендер. І в блендері його до трошки водички, для того, щоб консистенцію можна було регулювати. І ось цю частину я вам пропоную, щоб ви побачили з того самого е, ролика. Ось подивіться, будь ласка, дайте на екран глядачам. Ось, подивіться, як це робиться. Тобто відварений рис ви перебили в блендері, потім його е, в харчову плівку натиснули, зробили такий коржик, і щоб він коржиком уже правильним був, що ви робите? Ви підсмажуєте. Зрозуміло, да, технологію приготування цієї історії. І ось у нас вже вийшла ця історія, ось вона, ось, бачите? Ось такий коржик. Тільки єдине, що довго буде лежати, буде ламатися. Він уже такий, знаєте, підсихає дуже швидко. Ось ці коржики у нас готові для подальших... Ой, трошки підзлив. А, це ж рис, розумієте? Рис – це крохмаль. Крохмаль має властивість склеюватися. Дай сюди, відставай. О, все правильно. Ну, а тепер, друзі, що ми робимо? Ми паралельно ще готували начинку. Начинка у нас складається із курячого філе. А, і а, для того, щоб я сюди додав трохи кетчупа зараз, кетчупа, і дуже важливий інгредієнт ще маю додати. Ось він.
А ми обрали королівську гірчицю, тому що вона зробить нашу страву пікантною, адже має гострий смак і неймовірний аромат, виготовлена з мелених цілих зерен української гірчиці, що дозволяє зберігати все багатство смакових відтінків. І ось до курячого філе, ось так от. Трохи. Вона не е, лагідна на смак, але в такому вигляді не зернятами, а перебитими зернятами надасть дуже важливої смакової нотки нашій страві. Так. І все. Оце, оцю історію ми пересмажуємо, не тушкуємо довго, тому що філе куряче, як ми пам'ятаємо, знаємо, швидко готується. А якщо ви будете дуже довго його е, готувати, ну, в цій страві воно не потрібно. Подвійна термічна обробка буде. Зараз я вам покажу, що ми робимо далі. Люсі, що, а не поняв, що це за рукавички у тебе?
У мене рукавички, тому що мені треба втрутитися в твою кулінарну історію, друзі.
Що за конкуренція? Втручайся, втручайся.
Ми дуже часто а, користуємося різними лайфхаками з інтернету, пильно стежимо за трендами.
Це правда.
І іноді там є, ну, дуже дивні і такі трошки безтолкові поради, лайфхаки, а іноді просто геніальні. І от один з них, є там такий лайфхак, як дуже швидко і, ну, економно для енергії зварити рівномірно яйця.
Куди без них?
І для цього мені треба зараз, зараз я запущу таймер, на дві хвилини яйця поставити в, в морозилку, морозильну камеру, що я зараз і зроблю. Зараз засічемо дві хвилини. А після того одразу треба яйця в гарячу воду, ну або в окріп, або в добре гарячу воду на хвилину. І все, і кажуть, принаймні так демонструють, що яйце буде рівномірно, гарно приготовлено. У нас вже окріп є. Дві хвилини, я зараз ставлю таймер і будемо перевіряти.
А, і, і, зазнач, скільки часу має?
Таймер пішов. Дві хвилини в морозильній камері.
Дві хвилини.
Так.
Дві хвилини в морозильній камері. Слухайте, я думаю, що ми зараз е, впораємося, і твою історію закриємо, і мою історію закриємо, але дивіться, тепер що ми робимо, друзі?
Угу.
Беремо коржик. Я вам показую знову. Беремо коржик рисовий, який ми підсмажили з обох боків, бачите? Беремо твердий сир. Ось сюди. О, це як така, ну, своєрідна подушка буде. Потім іде у нас фарш. Фарш, нагадаю, готувався із кубиками нарізаного курячого філе, трошки солі, трошки перцю, кетчуп і гірчиця. Ось так от викладаємо його. Ну, сюди ж можна і зелені додати, тут же теж фантазуйте. І дивіться, ми закриваємо, закриваємо ось так от. І смажимо на пательні з обох боків, для того, щоб тако тримало і форму, ввійшло в, саме в такий формат. Щоб у вас тримало цю форму, ви, ви, ви його розташуєте, ці тако, їх розташуєте по пательні, по верхній пательні, і зверху можете прикрити кришкою, а, якщо вони відстають у вас, ну, тобто розкриваються. Якщо ні, ось бачите, я кажу, у мене вже не розкривається. Ой, розкривається таке. От, отак от притисли. О, і смажте з обох боків. У нас є заготівка, як ви розумієте. Результат Ось такий має бути. Додаєте, ну, оформляєте те естетично, трошки овочі можна додати, трошки тої самої зелені зверху сипнути. От, Людмила, я тобі скажу так. Тако так, знаєте, <laughs> на заході країни кажуть, ну, тако, дивись, чи як у вас там кажуть, ну, тако. Але ж це тако, ще й рисове тако, не кукурудзяне.
Тако, тако, добре, давай швиденько, бо мені зараз треба лайфхак перевіряти.
Ну, у тебе ще час є, давай, двадцять секунд до твого яйця.
А ну, так, а ну, коштуємо.
Ну, воно як е, для перекусу, мені здається, дуже гарно підійде.
Ммм, клас. М-м. Реально дуже прикольно. Це щось новеньке.
Нове, ну, щось нагадує тобі, ну, на смак здалеку. Ну, можливо, якісь пиріжки.
Здалеку нагадує, здалеку тако.
О! <laughs> Здалеку, каже, нагадує тако. Якщо ви до цього куштували тако рисове.
Особливо, коли не розмокає, от така хруста, хрустка скоринка. Так, вже стоп, кажу.
От як кричить яйце.
Кричить вже яйце. Дуже смачно, спробуйте. Ну, я, наприклад, тут спробую.
Давай я спробую, поки ти за яйцем пішла.
Давай.
І що?
Оби вибираємо яйце з морозилки, дістаємо. Раз.
Угу. Так.
Так, далі в гарячу воду. Ось о.
Вже кипить, кипить.
Так, ну я його зняла.
Давай сюди так будемо.
Та не треба, щоб кипіло, вже все. І кладемо. Давай ложкою краще, щоб я не щоб не Ну так аж в цьому і фішка.
Ой, я боюся, трісне. Угу.
Раз. Все. Давай зараз навіть не так зроблю, що для того, щоб покрило. Дай мені стакан звідти.
Угу. Така.
Стакан ось.
Угу.
Все тут продумано.
Така.
У нас тут два яйця.
Угу.
Так, от зараз ми це стаканом і будемо. Засікай. Ага, зараз я сама засічу.
Угу.
Робимо так.
Угу.
Да? Так. Ось так. Все.
Так.
І зараз таймер ставимо. Таймер ставимо рівно на, на хвилину запустити.
Ти тим яким? Не запускаємо.
Ось, запустили таймер на хвилину. Ну і от, власне, ніби за оцю хвилину так показували, що має яйце дуже рівномірно, повністю приготуватися.
І зазнач.
Ну, якщо це так працює, це, це дуже гарно, тому що добре гаряча вода, там чи у кого є кулер, наприклад, з гарячою водою, чи просто гаряча вода, швиденько закипіли в маленькій ємкості, невеличка кількість води взагалі дуже швидко закипить. Ото в стакан чи в чашку налили, далі вкинули, хвилинку то все постояло там, і можна пробувати дивитися, чи яйця готові.
Угу. Угу.
От ми неодноразово перевіряли різні-різні лайфхаки.
Але
От, і вже буквально зараз.
пам'ятаєте лайфхак з, з приводу свіжості яйця? Ви купили яйце, ну, наприклад, там десь в селі купили, у бабусі, на ринку і так далі. Свіжість яйця перевіряється, якщо воно спливло, це означає, воно свіже. Якщо воно десь посередині плаває, вже воно полежало. А якщо воно на дні лежить, воно свіже. Ось такий лайфхак перевірки якості яйця.
Так, дивіться, рівно хвилина.
Ну,
Бачите? Стоп, стоп, стоп.
ну, стоп, давай.
Хвилина. От зараз мені цікаво, дійсно воно працюватиме чи ні. Так, а ну, є холодна вода ось.
Угу. Ну,
Для того, щоб я могла... Давайте, щоб я не витрачала час на те, щоб його лупити, ми просто робимо отак от зараз.
Ахаха, лайфхак не вдався. Не працює. Не працює. Дивіться, бачите?
А що зробимо? Або на пательню теж смажимо.
Ну, вже все. Да. От, куди, куди, куди?
Та шкода яйця, ну то що, не перебудь продукти.
Раз. Не, не перевожу продукти. От дивіться, друзі, бачите, я витримала, ви бачили таймер. Рівно дві хвилини в морозилці по таймеру і е, одна хвилина в стакані. Або реально треба в морозилку на більше його ставити, або причому гаряча вода дуже, ви бачили, окріп був.
Чесно кажучи, я як потомственний хімік знав відповідь. Ну, думаю, ладно, хай вже експериментує.
На відео було по-іншому, на відео реально зварене яйце було.
На відео я тобі таке намонтую, Людмила, таке намонтую. Але перевірили. Рухаємося далі.
Якщо у вас раптом вийде, пишіть нам, чи у вас вийшло, спробуйте.
Доброго ранку всім.